Доброго дня, діти! Сьогодні я запрошую вас до цирку. Ви знаєте, що таке цирк? Цирк – це весело, цирк – це цікаво, цирк – це розважально, цирк – це свято. У цирку працюють талановиті та веселі люди. А ще у цирку можна побачити багато цікавих тварин. Давайте на них подивимось. Дуже довгі ноги має, ледве їх переставляє. Сам високий він на зріст, замість носа в нього хвіст. Хто це, дітки? Так, це слон. Замість носа у слона хобот. Повторіть, будь ласка. Хобот, молодці. Він такий смугастий, він такий кликастий. Цей звір велика кішка. Пограти б з нею трішки. Але й мені стало не до ігор, як дізналась, що це тигр. Тигр великий, сильний, могутній. Повторіть, дітки, який тигр? Правильно, великий, сильний, могутній, розумнички. Пазуристий він гривастий, як збирається напасти, гиркне ох і лютий рев. Відгадали? Так, це лев. Дітки, а що є у лева і немає у тигра? Правильно, у лева є грива. Повторіть. Грива, молодці. На дереві грається, угору підіймається, на хвості гойдається і зветься малятко. Так, веселе мавпенятко. Діти, що ми можемо сказати про мавпочку? Мавпа довгохвоста і швидка. Повторіть, яка мавпочка? Правильно, довгохвоста і швидка. Дуже довга в нього шия і плямиста, як у змія. Нею він через паркан заглядає, наче кран. Дітки здогадалися, хто це?
Це жираф. Жираф високий, має довгу шию, шерсть плямиста. Повторіть, який жираф, дітки? Так, високий, має довгу шию, шерсть плямиста. Таких тварин, діти, ми можемо побачити лише в цирку або в зоопарку. Це екзотичні тварини. Сподіваюся, що вам сподобалося в цирку і ви все запам'ятали. Ну а зараз до побачення, до зустрічі завтра.